Привіт, Ютуб! Я Стася і я в голосі! Ву-ву-ву! У своїй музичній творчості я дотримуюсь основного правила – це писати те, що в тебе на душі, і ділитись тим, що ти відчуваєш. Тоді таким чином, коли ти будеш дотримуватись цього основного правила, твої пісні будуть доходити до сердець людей, і, можливо, хтось із твоїх пісень буде відкривати відповіді на життєві питання, які їх турбують. Талант-шоу «Голос країни» відіграє одну із найважливіших ролей в моєму житті, адже це такий трамплін в моє майбутнє, моє музичне творче майбутнє, тому що пишу свої авторські пісні і дуже надіюсь, що після цього шоу знайду своїх слухачів.